Так, ну і нарешті ми е, з паном Володимиром поговоримо про Луганщину. Як почалась ваша луганська археологія?
Археологія, да?
Да.
Так. Після, е, коли здав екзамени, то у нас було, були направлення. Ну і я зміг, е, в мене мати одна залишилась, е, ось, е, старенька, і я до Луганської області, щоб мені дали направлення.
Угу.
Мені дали до Луганської області направлення, а вже сказали, в Луганську там вони вже вас направлять туди, куди буде місце, де місце буде.
Угу.
Ну, так ми зробили, я повернувся додому, зайшов е- до міськ, е, місь, міськвоно, Комунарське гороно. Мені сказали, що місць нема, ну нічого. Ось, і е- я вже від завгороно почав виходити. У, у, розмовляв вже з секретарем, а тут за мною зайшов невисокий такий чоловік. Чую, там він щось дуже громко завгороно розмовляє і каже, що йому потрібен вчитель, вчитель історії.
Угу. Угу.
Бо Іван Іванович пішов на пенсію, і він без історика залишається.
Угу.
Йому там що сказали, ну а я вже вийшов, не знаю, що там далі. Оце, оцю розмову я почув. Ну, а потім я поїхав, е, а, в мене ж свадьба була, ми одружилися з Тетяною. Ось. Ну і після е, десятого липня у нас е, весілля було. Ось. І потім я поїхав до Луганська. Мені дали направлення на Мала, Малополовецьк під Краснодоном у школу. Ну,
Це де саме?
за, під Краснодоном, у Луганській області, там, на сході Краснодону, на сході Луганської області.
Угу. Угу.
Ну, туди так туди. Все одно недалеко від матері. Ось. Вона хоча, хоча і старенька була, ну, а ще працювала. Ось.
Приїхав, все нормально, а потім е- вже готувався ж туди, щоб з е- серпня, з п'ятнадцятого до п'ятнадцятого ж треба було приступити до роботи. А тут е- дзвонять. А у нас якраз був, ну, домашній телефон тоді. Мобілок же ж не було. Ось, дзвонять. Я потрібен. Зайдіть у міськвоно.
Угу.
А у мене там рядом там сто двадцять метрів.
Угу.
На проспекті Леніна, майже напроти. Приходжу, мені кажуть, так і так. Все ж таки потрібен вчитель. У двадцять третю школу. А я її знаю як облуплений, бо я там вчився.
Угу. Угу.
І вчителів знаю. Ось. Ну що? Приходжу, там сидить цей маленький, невеликий такий директор Гончаров. Ось. Ну, давай. Я кажу, а як же ми направлені? Ми, ми все влаштуємо. Ну, добре, із п'ятнадцятого серпня сімдесят шостого року я почав викладати історію. Тогда было обществоведение,
Угу.
э, основы государства и права.
Було, було. Я теж їх вчив, так.
<laughs> Да.
Угу.
Ой. Там був і інший вчитель, але вона збирала Кириленко, вона збиралася на пенсію.
Угу.
Мені дали кабінет, я його почав облаштовувати. І тоді ж у сімдесят шостому році, <clears throat> а, а у нас була за, заучка, зауч, дуже Лариса Іларіона Яловенко. Вона сразу же запитала, а какой кружок, Володя, вы будете вести? Потому что обязательно нужно было, чтобы учитель вел какой-то кружок.
Угу.
Це було обов'язково. Я кажу, археологічний. Вона, а що таке може бути? Я кажу, ну, ви ж самі сказали, вибирай. Нема, то буде. Ось. Ну і з першого вересня мені дали клас, класне керівництво, сьомий клас.
Угу.
От'явлений, сьомий Г. Як казали, страшне.
Угу.
<laughs> Страшніше не буває. Ну нічого. Я зробив так, що майже весь клас пішов записа- забити, записатися в, в цей Мій клуб любителів археології.
Угу.
І ось тоді ми придумали назву. Була перша двадцять шостого вересня, ми зробили загальну фотографію. Вона є в мене зараз. Коли перша, саме перша наша розвідка була.
Угу.
От. Ну, а потім ми пішли.
Куди пішли?
Ми пішли пішки. Е, пішли за Ісаково, за Ісаковське водосховище пішли.
Водосховище.
Довго там блукали, шукали, я показував, що можна знайти, дещо знайшли. Але це ж все пішки. Воно по прямій до міста п'ять кілометрів.
Угу.
А коли йдеш по полях, то це десять-п'ятнадцять кілометрів.
Втомилися, напевно, дуже.
І це ж треба ж мати витримку.
Угу.
Ну, коли прийшли, то на наступний раз вже одна треть відсіялася. Ой. Залишилися тільки стійкі. Ну, а потім з усіх класів почали приходити. І з сьомого Г класу Юра Бровендер.
Угу.
Ось. Він дуже хворів. Дуже хворів. Його мати нікуди не хотіла відпускати, тим паче у експедицію. Але вона написала розписку, що за все відповідає вона.
Угу.
Ну, написати написала.
Тобто він дуже хотів таки, так?
Дуже хотів.
Дуже хотів.
Як він мене благав, як він благав. Ну, я побачив, я побачив, що з нього буде толк. Ще на перших, на самих перших розвідках, а, а потім перша експедиція, коли ми, ми виїхали до Післарія.
Угу.
У
Це сімдесят сьомий рік.
сімдесят сьомий рік.
Угу.
Вони закінчили сьомий клас.
І ви поїхали до нього в Жолобок?
Да, в Жолобок. Ми там були в Жолобок. Спочатку ми, е, ми доїхали до Слов'яно-Сербська, а потім пішли, зробили розвідку е, вдоль Сіверського Дінця,
Угу.
а потім наняли машину І через два дні, на той день, коли ми домовлялися з, з, з післарем, да, обов'язково, а як же?
А ви попередньо домовилися з Післарем, да? Да. Угу.
Я був декілька разів, ми всі деталі, все, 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 все.
Тобто ви їздили до нього о, на розкопки, чи, чи ви на базу їздили?
Ні. Я їздив в Луганськ спочатку.
В Луганськ?
Коли вони виїхали, ми вже поїхали е, у готову експедицію.
Мгм. На вулицю Шевченка в Луганськ, на їхню базу, чи де ви там? Ні?
Ні, ще в інститут, е, ще в музеї.
В музеї. Угу.
Спочатку е, музей. Е, край, е, музей е, краєзнавства, да, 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 да.
Це ще був на Карла Маркса, да, тоді? Я знаю. Угу.
<clears throat> Ось. То вже е, пізніше, коли е, він перестав там працювати, він вже на Шевченко, у нього там дерев'яний дом, там дерев'яна ступеньки, туди підійматися треба було там вже. Ось, на базі там в нього. Ось. Ну, там ми були там перше, побачили, хто хотів займатися археологією. У нас там ще був, був, <clears throat> були декілька хлопців, коли такі ж були. Гризли за це. Там і Гена Міліца був.
Угу.
От. Ну, він, е, він не в нашій школі вчився. То він з нами вже в експедиції їздив. Він навіть був...
Ну він тоді ж їздив в Жолобок також, чи ні? Ще він пізніше.
Ні, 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 е, він, він не їздив. Е, коли е, ми стали вже е, до себе, е, к нам пішли, просилися вже з інших шкіл.
Угу.
Ось. <coughs> Ну, воно ж швидко розходиться.
Угу.
Дуже швидко, дуже швидко, дуже швидко. Так, е, так що в мене був відбір, а відбір який? Розвідка. Як ти себе е, поводиш? Як ти відносишся до інших?
Угу.
Бо у нас під час всіх експедицій, розвідок у нас категорично було палити, нецензурно якось, навіть якщо тобі <laughs> хочеться щось сказати, не можна було. Завжди допомагати. Це, це у нас було записано, у нас були дуже жорсткі правила. Були такі, які не витримували. Я якось даже відчислив з експедиції Тетянину сестру.
Угу.
Ось. У вісімдесят шостому році.
Щось теж не пройшла якийсь тест, да?
Да, бо да, так. Не, порушили, порушили графік. Після відбію до хлопців у палатку.
Ага.
Зранку все.
Ще з однією дівчиною. А все ж просто. Йдеш і бачиш, скільки тапочок стоїть.
Угу.
Бо там спальники. Вони ж всі знімають. Так що ось таке було. Так починалася шкільна археологія. Ось.